Добрий день, студія. До вашої уваги у нас сьогодні два буде бої на V K сімдесят два нуль один K. Королівський тяжик, який дається за маневри, раніше за глобальну мапу. І два по-своєму такі прикольні бої зіграв. Давайте подивимось. Перший. Мапа у нас лінія Зігфріда, не Зігрейна, на жаль. Не дослужились ми ще, знаєте, до того, щоб мапи в нашу честь називали. О, ладно, я не обіжений. По сетапу бачимо, що у нас дві бутилки, в них три бутилки. Це вже дисбаланс. Які три? Чотири. Дві ЛТшки, трохи тяжиків є. Ну, такий собі сетап житенький, ХП б хотілося побільше, щоб було так тисяч тридцять п'ять. Ну, багато захотів, скажіть. По дефолту мчимо ми дефолтну позицію, в яку їде, на жаль, суперкінь. Вдвох грати буде дуже некомфортно, але коли нас це зупиняло. Хотів на мужика проїхати далі, зацілить перекат, той, що праворуч від мене. Але даємо тичку в А М Х п'ятдесят чотири, в принципі, окей. Танкуємо кумульочок сотки гусельки, віддаємо ремку. І дивлюся, що Е сто претендує на роль нашої годівнички в цьому бою, знаєте. сімсот вісімдесят вісім. Непогано, непогано. Як бачите, наші союзнички стоять досить таки пасивно, ніхто не їде вперед, просто позиційна перестрілка. І я тут чекаю, поки наша годівничка підставить ще раз скулу, щоб дати нестидних вісімсот дамагу. Так, годівничка, сводимося, кидаємо. вісімсот двадцять один, в принципі, також непогано. І дивіться, де респавниться А М Х п'ятдесят чотири, якому ми просадили. Він респавниться просто ліворуч, але я бачу, що там вистачає танків, плюс в нього їде УДЕС. Можливо, дав би тичку, можливо, ні. Тут же, знаєте, сп-, справа така. Так. Бачимо, що зліва не все так добре. Виїжджаємо ми все ж таки в цю млешку, в Центуріона. Ризикуємо, могла би нам бабаха дати в бортіну, але вона цей час, як ми розуміємо, була КД. Бортиком розводимо її.
Е, то, що бабаха КД, було видно по ось цій такій, на цьому такому надпису. Вона вбила нашого фаша сто вісімдесят п'ятого, здається. І я розумію, що там секунд двадцять КД в мене в запасі було. Першу виставлявся агресивним бортом, а другу вже, знаєте так, на підтяжка. Піздеть йому дать. Центуріон Action X застосовує тактику льющейся водички, стабільний гарантований дамаг, по двадцять, по чуть-чуть, але все ж таки дамаг. Піджимаємо хевіка з конем, танкуємо ворожого коня і, в принципі, все окей. Я по настрою і запалу в очах бачу, що суперконь хоче отримати тичку в ен ел де. На жаль, альфа чмо вилітає, але за попередні сімсот вісімдесят вісім, там вісімсот, в принципі, середню відбили. Так, а суперконь вийде? Суперконь не вийде. Я розумію, що суперконь трохи у нас з клану сикунів. І тому ми на мужика, на ВКшці підкатуємо до Мінотавра, чекаємо, поки він надасть тичку, і в нас буде інтервал у вісім секунд, щоб присунути йому там якийсь лючок. Стоїмо, вицілюємо. Поспішив я з тичкою, можна було просто вицілити на вірочку, але жадність фраєра згубила. Так, бачимо, що суперконь агресивно атакує Мінотавра. Саппортом йому критуємо двигло нашому бичарі ворожому. По рахунку, в принципі, сім шість, три ка хп буста, я вже тут, знаєте, на пофіг, аби надамажить уже побільше. Даю альфу ще в Мінотавра і виїжджає на мене чотириста тридцять ум. Хотів відкатувати назад, але бачив, що ще суперконь на мене катив. триста п'ятдесят пробиття, пацики, вицілюємо. Броня не пробита. Я в цей момент в тільті вже. Як можна було цю диряву ушку не пробити? Хаваю ще від ес те два, хаваю від ушки. На рівному місці віддав більше половини ХП. Майже все ХП. ес те два умудрився ще одну тичку нам в борт вкинути. І ми тепер, як побита собака під шконку, біжимо тявкать, що несправедлива гра, плак-плак нас обідали. Як виявляється, вся перевага в ХП це була в мені. А тепер у нас їх всього-навсього сімсот. Ми обіссяні, ображені і взагалі попущені, можна сказати, в цьому бою. Просто оцим непробиттям В Л Д. Ну, ладно, а що вже плакать. Давайте грати далі. Кінь нам під один постріл, якщо пройде альфа. Тому першим ділом ми атакуємо коня.
Він здає назад, бачить нас, але пізно. Ми йому тузіка прошиваємо. Бачу, що ушка там, знаєте, бичару врубила, їде нас пострулькать, але ми зацілили, показуємо, що ми дуже-дуже злі. І вона передумала. Вона їде назад. Я думаю, ну, можна заїхати на оцю розвалину і підловити її тут на перекаті. Вона навіть нас не засвітила на диво. Гармата суперконя тут нам заважає і після смерті. Треба по максимуму просадити ушку, поки кінь у нас живий. п'ятсот сорок п'ять залишається Х П у ушки. Ми майже зарядилися, тут секунд п'ять у нас залишилось. І я все ж таки хочу спробувати добити цю ушку. Завдяки перку бачу, що в мене летить бутилочний снаряд. Спамлю п'ятерку, знімаю стан і закидую таку вертушку в ен ел де цій ушці, в принципі, окай. Тут по рішеннях я трошки засяв, відверто кажучи, тому що якби я поїхав ес те два, гриле п'ятнадцять міг би бути отут. І просадить би мене плюс, поки я б доїхав, поки його вбив. Мене оцей шановний, як би це українською сказати, людина, що сидить на бутилці. Ну, ви зрозуміли, вона кинула нам би альфулічку таку нестидну. І ми зробили в цьому бою пососяв. Ловлю я лампу і взагалі не поняв, звідки ця лампа. Я подумав, що гриль переїхав сюди і це лампа від гриля. Тому заїжджаю в місто так в закриту. Бачу ес те два, кидаю вертуху, летить в маску. ес те два кидає нам залп. Хочу проїхати його підпушить, бутилка накидає йому триста. Спішу стичками, щоб добити. Трупік. Трупік заважає. Пробиває він нас в маску, очікувано. Чи, чи не в маску, ну, загалом він нас пробиває. Немає в нас шансу його тут убить в імбовій позиції. Відкатую я подалі в сейви і бачу, летить трасер, розумію, що це кінцева. І засвічується грільочок фуловий. У мене в цей момент трясуться руки, закатуються очі. Біль, гнів, ненависть і взагалі всі негативні емоції, які дарує нам чудова гра, були присутні. І ес те бе один, латентний артовод, вирішує, що бій треба прискорити, і їде просто на дно, там, де йому і місце. Дуже прикрий бій, пацики, отой мув, де я не поняв, як піймав лампу, зіграв зі мною злий жарт, можна було б виграти цей бій, але не вистачило скіла. Результати перед вами, давайте перейдемо вже до наступного бою. Мужчини, продовжуємо наш Екскурс в світ сосання, в світ танків. ВКшка, другий бій. Малинівка. Найкраща мапа для важких танків, надважких, точніше. І як бачите, попадаємо проти дев'яток. двадцять сім тисяч хп всього-навсього на команду. Але багато тяжиків, це радує. Одна тільки малолітка ЛТшка. І давайте, щоб ми з вами тут старість не зустріли. Режим форсаж такий нехитрий підрубим. Прискоримо наше, нашу подорож нагору. Тут арта. В кого ж вона буде кидати? Їде попереду Канопенер і їде ВК. Ну, звісно, ВК. Чому? А от тому, що пішов ти нахер зі своєю ВК. От тому що. Так, ми ще не доїхали. Їдемо під млин. Канопенер забирає його, дуже дивно, враховуючи, що в них є СТшки, які могли б цей млин забрати раніше, але сам Канопенер встиг сюди доїхати. Бачимо тут полячка, який зазівався, сводимося в люк входа і на вісімсот його харкаємо. Бутилка кидає нам стан, дефолт. Бій такий нудноватий пацики, але трошки там позорний, настрільний. Кидешимося. Під'їжджає ще Є сто. Бачу, що це дуже крепкий мальчик. І кидаю йому в борт башти. Не танкує щось його апнути Є сто. Бракований підсунули. По розкатці бачимо, що Чармурат став в кущі, щоб повністю світить базу. Арта продовжує по КД по мені навалювати. Я в стані. Нарешті закидешився, і в нас з'явилась можливість подамажити трошки в цьому бою. Знову Є сто намагається танкануть башта, і на цей раз вийшло. Не прокає в нас пробиття. А могло би. Ну, не, не на цей раз. Проджето шістдесят шість щось, знаєте, занадто вальяжно себе почуває. Немає більше танків на мапі, тільки ВКшка, знову артасри. І цей раз не по мені. Напевно, знаєте, фокус збився. Треба налаштувати. Тим часом дві триста ми настріляли. І наш смачнющий коріш на Є сто. Очікую, поки доверне башту. Довернув. І в ту ж саму дюрочку йому присаджуємо ми на сімсот сімдесят альфи. три тисячі настріляно тим часом. У нас паритет по ХП на дві тисячі. Є сто все ж таки вирішив повоювати, не просто поводити стволом вправо-вліво.
Зцілив він панцерника, не пробиває його. І робить такий нехитрий мув. Здається. Киде підходить кінця, і ми цим користаємось, що він здався, слабак, був дизреспект, ми таке засуджуємо. Треба боротися до кінця. Раптом би я його не пробив би, він дав би альфу, але секунд, секунд. Вицілюємо стандарта, кидаємо тичку таким парашутиком, знаєте, подача в волейболі, вона летить, залітає з пробиттям. Максим Павлович, тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім. До зустрічі в апостола Петра. Поляченко. Вицілюємо йому люк, не хочу я їхати нижче, щоб не отримувати тички від, як бачите, суперконя і Тору, але суперкінь мене і ББшками просто гвалтує, як останню цю саму, знаєте. Ви знаєте, ви ж танкісти. Ем, маму артовода, о. Давайте називаємо це так. двісті хп гріль, його добирають. Поляка тисяча, і я хочу з'їхати трошки нижче. Може, артовод хоч тут фокусить не буде. Треба відкусити нам трошки хп від цього поляка. Вицілюємо йому люк мехода, сводимося, він на катку, кидає, залітає, але без альфи. сімдесят чотири хп ми йому залишаємо. Давайте тут я трошки пришвидшу, тому що тут буде такий постріл нативненький. Милує його гра. Залітає не в люк, а десь в кришку якусь, не пробиваємо його. Думаю, вже най з тобою заряджу фугас, заряджаю фугас. Іначе, знаєте, залишається в них вісім вісімсот хп, але я розумію, що вся команда поруч і ці хп всі розтануть просто в секунду. Не стидна така альфа залітає суперконьочка, це за постріл ББшки тобі. І що ми бачимо? Що є ХП ще в Торо, і в принципі на цьому все. Вицілюємо його, але там гарматка, у мене десь пор панічні атаки, коли я бачу гармату перед ворогом. Поки я тут їхав, вицілював, уже і не цікаво було стріляти по Тору. Краще вже дати якусь альфу по паттону. І просто на мужика їдемо пушить, можливо, з тараном залетимо в паттона, тому що, як бачите, він стоїть АФК. Але не встигає. Ну, такі позорні вісім тисяч пацики, нічого цікавого, постояли, посмоктали варти, потерпіли, постріляли з цікавими Е сто, отримували від суперконів різних. В принципі, на цьому все. Дякую, що дивились. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.